Усім привіт! Ви на каналі Крафтова Королева Юліана. І сьогодні у нас паперова розпаковочка. І я зразу хочу вам показати новинку. Новинка називається «Тачки». Тут різні машини будуть попадатись. Наприклад, от Mazda, тут попадеться якась Mazda, B M W, тут попадеться якась B M W, цей Mercedes-Benz, тут попадеться якийсь Mercedes. Ось, надіюсь, вам видно трошки, бо в мене Rolls-Royce, тут попадеться якийсь Rolls-Royce, Audi, значить Audi попадеться, і Opel. Там Opel попадеться. І в мене не дуже вийшло малювати, тобто взагалі не вийшло намалювати машини, тому вони будуть трошки негарні. Добре, давайте приступати до вибирання. Перше візьмемо колекцію Кицька Чим. Ми її на наступному відео закінчимо. Так, давайте візьмемо поменший пакетик, бо ми беремо вічно великі пакетики. Далі ми сьогодні закінчуємо е, колекцію топіки. Чи маєчки, я вже забула. Далі беремо пластири. Пластир я хочу вибрати ось цей. Далі кондиціонери. Ну, наліпки на кондиціонери. Давай ось. Давайте ось цей. Ой. Ось цей. Минула новинка, брелки на сумочку. Давайте тут. Ой, тут, тут ще змішались скейти. Ого-го. Добре, давайте тоді скейти виберемо, тому що я не побачила, як вони змішалися щось. І реально, як я так не додивилася. Якось сьогодні неуважно. Ось цей пакетик візьмемо. Далі брелки на сумку візьмемо ось такий рожевий пакетик. Ну і тут візьмемо в новинці, давайте візьмемо Opel.
Так, добре, давайте будемо приступати до каталогу. Перше візьмемо старий каталог. Зараз подивимося, який ми відкриємо. Перше, давайте відкриємо кичкачі. Шкода, що ми вже закінчуємо її на наступному відео. Ось, тому що колекція була велика. Так, ось тут є. І тут такий чорний котик є. До речі, ем, я би хоті... я хотіла вас би запитатися, чи робити мені обзор на цей каталог, тому, тому що я не впевнена, що я на нього буду робити обзор. Так, вибачте, просто мене мама покликала. Так, добре, продовжуємо. Тут у нас є маєчки. Ось. І ми цю колекцію, на жаль, закінчуємо. Так, і мені дуже подобається ця маєчка, тому що, подивіться, вона така мила, мила. Я не пам'ятаю, але є якась така, такий стиль одягу, чи що це. Ну так, там Clean Girl, чи що. А, ні, це естетика, мильна естетика, здається. Ну, я не знаю, як її правильно назвати. Вибачте, зараз може влізти мій кіт в кадр. Так, вона під номером три. Тут варіантів немає. Подивіться, яка гарна колекція була. Так. І далі в нас іде пластири. Ось тут ось такий пластир ми взяли. Зараз я від, відклею. Вибачте за звук, просто е, моя кітка дере тут диван. Так, ось це ось такий пластир під номером один. один чи сім? Здається, один. Тому що так написала тут неряшно. Ну тут видно, що це одиничка. Клеїмо. І далі нам тут попався ось такий круасанчик. Вот. Як чесно, я останнім часом дуже полюблю цей принт з круасанчиком. Тільки як його тепер приклеїти правильно? Напевно, ось так. Так, почекайте, я криво, дуже криво приклеїла чомусь. Так, добре, я навіть не знаю. Нормально, здається, приклеєно. Вибачте, просто мала кітку свою випустити. Так, і далі скейти. Колекція, про яку ми чуть не забули.
Так, розпаковуємо. Ми її не скоро закінчимо, так як і пластири. Ну тут всього ем, сім тих, здається, чи скільки. Здається, тут було вісім пакетиків всього. Я не пам'ятаю. О, тут такий гарний нам скейт попався. Ось. Тут аж дванадцять, так. Ні, тут теж вісім. Понятно. Мені здається, ми скоріше, напевно, не знаю, яку колекцію закінчимо. Навіть не знаю. Тому що там, тобто, сім. Добре, напевно. Напевно, ось там колекцію скоріше. Так, і знову відклеїлась погано. Що ці скейти так погано відклеюються, бачите? Ну, під номером три. Так. Опа. Все. З цим каталогом на сьогодні ми закінчили. Так, чекайте, трошки сміття приберу. Так, далі ось цей каталожок новий. Перша колекція це в нас е, кон... наліпки на кондиціонері. Зараз я відклею саму наліпку, щоб вам не спалити її. Ось. І він під номером дев'ять. Ага, нам попався ось тут. Ура! Тут мені дуже подобається принт. Які тут наліпки. Реально дуже гарний. Подивіться. Я вже його відклеїла. Опа. Усе, ось такий гарненький. Далі минула новинка. Це брілки на сумку. Тут нам попалась ось такий брелок Hello Kitty під номером шість. Так, номер шість це ось тут. Щось нам в другий раз тут попадається на ось такий вклеєній штучці. Так, ось так приклеїмо. Блін, добре, загнем той скотч. І новинка, ось так я оформила каталог. Тут не суперсько оформлений каталог. Так, добре, відклеїмо. Як я і казала, я не вмію малювати машину, взагалі не вмію. І тому машини не дуже гарні. Ось так я її намалювала. Це якийсь астра, червона така. І я її вже робила на двосторонній скотч, тому що мені так зручніше. І вона під номером два. Ось така машинка. І на цьому все. Надіюсь, вам сподобалася ця паперова розпаковка. Усім па-па!